На тепло в Україні доведеться ще почекати, поки що дощитиме та буде холодно, але потепління вже не за горами. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 14 травня, нічні заморозки на поверхні ґрунту очікуються у західних, північних та Вінницькій областях. Нарешті території вночі до плюс 5, плюс 8 градусів. Вдень також буде холодно по всій Україні. Очікується до плюс 12, плюс 15 градусів тепла вдень. Дощитиме у Кіровоградській, Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. Нарешті території сухо та хмарно з проясненнями. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 15 травня, нічних заморозків вже не буде. Очікується до плюс 5, плюс 9 градусів вночі, але вдень ще буде прохолодно, до плюс 13, плюс 16 градусів по всій Україні. Дощитиме в цей день у Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. Нарешті території сухо та хмарно з проясненнями. У четвер, 16 травня, вдень почне теплішати. По всій країні очікується вже до плюс 15, плюс 18 градусів тепла. Вночі все ще холодно до плюс 5, плюс 8 градусів. Дощитиме на більшій частині країни. Сухо буде лише у всіх західних областях, а також у Житомирській та Київській. Нарешті території опади. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!